Всім привіт! І знову будемо консервувати салат з огірочків часничком та гірчичкою. Це також новий рецепт. Не знаю, як для вас, для мене то точно, але виходить дуже смачно. І так, готуємо. Для цього беремо чотири кілограми огірків і ріжемо їх такими брусочками. Додаємо сто грам цукру, дві столові ложки солі, дві столові ложки гірчиці, можете в зернах, можете порошку, в кого що є. Далі двісті мілілітрів оцту дев'ятипроцентного та двісті мілілітрів олії. І натираємо на дрібну терку дві головки часничку. Ось всі інгредієнти наші вже зложені, залишилося ретельненько все перемішати. Та залишимо на три годинки. Нехай пускає сік. Ось бачимо на відео, соку достатньо з огірочків. Можемо розложувати по баночкам. Потім сік, що залишився, ми додаємо в кожну баночку. Тобто огірки в своєму соці. Ставимо тепер стерилізувати їх в каструлю на рушничок, накриваємо кришечками та проварюємо двадцять хвилинок. Ну і все, наш салатик готовий. Залишилось лише законсервувати, накрити рушничком і дати охолонути баночкам. Дякую за перегляд. Будь ласка, коментуйте, підписуйтеся, діліться, па-па!